Протистояння команд КІВС, Енергія, Меркурій. Таргонський Сергій, номер тринадцятий, і Арсен Олександр, номер на тому, що е, будь-де, будь-якій першості, тобто хлопці самі між собою. Штурм розпочинає свою атаку. Втрата зараз і можна відкривати рахунок! Що роблять нас гравці КІВС Енергія два. І відзначається Сибірцев Лук'ян. Танчик, Константінов, Михайлишин у команді КІВС Енергія. От зараз небезпечно і і е, Михайлишин просто, просто скидає на воротаря. Шандра пробиває, ні, це пас навіть вийшов. Константін дістає зараз до м'яча гравець штурму, ще на лівий край удар. Ну це не те, але тут на добиванні. Як, хто, хто відзначається, ну тобто, щоб все все наживо розвивалося. Це відбувається завдяки, звичайно, Збройним силам України. Константінов знову там. Шандра, передача на Шандру від Михайлишина. Шандра, удар і два нуль! два нуль. Ну, оце те, що, те, що хоче Назар Станкевич. От така далека діагональ, футзальна діагональ туди. Наразі штурмівцям неймовірно непросто. Може зараз вбивав на силу, але е, на КІВС Енергія два. Меркурій. Ну і е, зараз можна забивати і забивають. Забивають у нас залізти штурму. Ну так, один м'яч вдалося штурмівцям. От небезпечно зараз, але плюс продовжує розминатися Багряк. Схоже на те, що десь після гравця дуже. Гравцям штурму десь закликає хлопців, як потрібно діяти. Удар що сьогодні виходить. Ну от прийшов час. Багряк зараз якраз на останні десять хвилин. І о два два. два два. Штурм зрівнює рахунок. Хороший розіграш. До речі, активну участь якраз в ньому взяв.
Але втрати є. Втрати є, вони помітні. Простріл від Константінова, тому також логіка. Нема куди поспішати. І взагалі штурм. От е, спочатку. Зараз він зараз з м'ячем, непогано зараз комбінують. Є це, це нашу трансляцію. Коментуйте трансляції, також залишайте свої фідбеки в соціальних мережах. І е, почуємося. Пойдемо.